Тельці, вітаю вас! Для вас швидкий розклад на грудень місяць. Перша карта покаже, що чекає вас у фінансовій сфері та на роботі. Десятка пентаклів говорить про стабільність і добробут. Це місяць, коли ви можете відчути фінансову впевненість і, можливо, отримати підтримку з боку сім'ї. Грудень – це чудовий час для інвестування чи завершення важливих проєктів. Друга карта покаже, що чекає вас у стосунках. Закохані символізує важливий вибір. Можливо, вам доведеться ухвалити рішення щодо стосунків або знайти гармонію в поточних відносинах. Прислухайтеся до свого серця, але не забувайте про розум. Ключові події, які можуть стати важливими для вас у цьому місяці. Шістка жезлів каже про перемогу чи визнання. Ви зможете досягти успіхів у тому, до чого прагнули. Це чудовий місяць для досягнення особистих цілей та отримання похвали. І важлива порада, яка допоможе тобі пережити грудень. Зірка радить вірити в себе та не боятися мріяти. Ви на правильному шляху. Знайдіть натхнення та підтримку у своєму оточенні, і вам все вдасться. Отже, грудень для тельців виглядає дуже перспективно. Фінанси обіцяють стабільність, у стосунках можливі важливі рішення, а події принесуть успіх. Карти радять залишатися натхненними та вірити у свої сили. Якщо вам сподобався цей розклад, поставте лайк і напишіть у коментарях, чи згодні ви з таким прогнозом. Не забудьте підписатися на канал, щоб дізнатися про свій гороскоп на січень.